Добрий день, мої шалені, шановні та кохані. Був в мене настрій запалити Пало Санто. Зараз намагаюся його так поставити. Так, в нас сьогодні дуже цікаве передбачення. Ми сьогодні будемо дивитися, що ж вже йде в ваше життя, але ви про те ще не знаєте. Мене звуть Kateryna. Я завела цей канал для того, щоб практикувати свою українську мову та ділитися з вами своїми знаннями та тим, що я вмію дуже добре. Я пропоную вам поставити вподобайку, залишити коментар, підписатися на цей канал, вибрати якийсь камінчик, який вас притягує з наших наявних 5 варіантів, та подивитися, що наразі вже йде в ваше життя, проте ви про це ще не знаєте. А ми зараз розкладемо наші варіанти та побачимо, що вже йде в ваше життя, проте ви про це навіть ще не підозрюєте. Я також нагадаю, що я не приймаю особисто, працюю лише в публічному просторі. У нас пішла додаткова карта. Ось, тому ви можете мене та мої поради знайти тільки онлайн. Можливо, це колись зміниться, але не найближчим часом. Так, тому єдиний шлях, яким ви можете мені віддячити, це поставити вподобайку, підписатись на цей канал та поширити це відео серед своїх знайомих, чи залишити коментар. Якщо вам подобаються мої відео, буду рада вас бачити у інших відео на каналі. Зараз я зроблю фотографію на прев'юшечку до цього відео. Так, і ми з вами розпочнемо. Поки що пропоную вам подивитися на ці камінчики. Пропоную вам зрозуміти, до якого камінчика вас притягує, за яким криється саме ваше передбачення. Маленька пауза, щоб ви обрали ваш варіант остаточно. Ну, а ми розпочинаємо. Що вже йде в ваше життя, проте ви про це ще не знаєте. Перший варіант для тих, хто загадав лазурит.
Якась новина йде в ваше життя, щось, що ваше життя порушить. Цікаво, хочу з'ясувати. Хо-хо-хо. Тут у нас цікавенька історія, досить вузька. І декілька в нас буде трактовок. Перша трактовка. В ваше життя йде якийсь кавалер, чи, можливо, просто не досить, така досить юна особа. Для багатьох відіграється як юний чоловік, з яким у вас, можливо, вже щось було, або інтернет-знайомство, або ви спілкувалися онлайн, проте ви якось вийшли, якось це спілкування обірвалося, ці відносини обірвалися, це обом розкроїло серце, і він приходить до вас подорослішавшим з розмовою. І в результаті цієї розмови у вас можуть вийти серйозні стосунки і навіть шлюб, але не відразу, а якось, можливо, навіть з другої спроби. Тобто він один раз прийде, поговорите, якось відшиєте його, другий раз прийде і вже з якимось серйозними намірами, там вже, можливо, щось розпочнеться серйозне. Це одне. Для когось може програтися таким чином, що щось в вашому житті нещодавно порушилося, що вам розкраїло серце. Проте ви дізнаєтесь якісь новини, до вас, може, хтось прийде з пропозицією або нової роботи, або нових зобов'язань. Також, можливо, не відразу ви, наприклад, на цю нову роботу або в ці нові зобов'язання підете, а можливо, наприклад, з другої спроби підете, або якось пройдете дві співбесіди, дві комунікації, або один раз не вийде, а з другого разу якось вийде, або, можливо, хтось вас перенаправить, дасть вам якийсь референс. Тобто ви, наприклад, Наприклад, вас звільнили, і ви шукаєте роботу, і вам подружка каже, що а ось у цій компанії є вакансія, я можу тебе звести з HR. І ви розмовляєте з тим HR, і ви не потрапляєте в цю компанію, проте цей HR перенаправлює вас до іншого. І врешті-решт ви таким чином через ланку знайомств і контактів знаходите нову роботу. Тобто для когось програється як якісь зобов'язання в стосунках, чи стосунки з зобов'язаннями, щось таке в кінці кінців. Для когось програється як нові договори, контракти, нова робота, щось у нас пов'язане з якимось серйозними зобов'язаннями, проте з другої спроби. І в результаті декількох таких розмов, двох розмов. Ось таке передбачення. Для тих, хто загадав цитрин, що йде в ваше життя? Та що ж це таке? Десь ви пережили розчарування, потім довго-довго думали, міркували про те, що з вами сталося, та мріяли про якісь інші варіанти розвитку ситуації. І ось нарешті два зомріяних варіантів перед вами стають, і ви повинні будете обрати, на який з двох ви підете. І цей вибір вам дається для того, щоб ви пішли в нове та побороли свої страхи. І це вам дуже швидко повинно, вам дуже швидко це треба буде зробити. Але ви це зробите, і це вас виведе чи на новий фінансовий рівень, чи на, можливо, знов-таки в нові серйозні стосунки. Дуже перекликається з першим варіантом. Але тут не бачу, щоб хтось до вас приходив там з розмовами чи з чимось таким. Тут, повторюю, щось у вас закінчилося великим розчаруванням, потім було багато варіантів, як ви можете знайти щось нове, чи як ситуація може розвиватися. Два з цих варіантів стануть перед вами найближчим часом, і ви будете обирати. І цей вибір вам дається для того, щоб дуже швидко подолати свої страхи та зробити такий особистий скачок уперед, особистий такий зріст у вас буде. В результаті цього зросту або ви здобуваєте комфортне фінансове положення, або ви здобуваєте якісь серйозні відносини. Зараз перетасую карти, тому що використовую їх як додаткові. І ми з вами подивимось третій варіант. Ми з вами подивимось обсидіан за хвилиноньку. Так, обсидіан, що йде в ваше життя, а ви про це ще не знаєте. Ні, ну тут у нас кохання, пристрасть і чоловік, який вас обрав, який хоче бути з вами, який хоче реалізувати з вами, ну, поки що сексуальні якісь відносини. Хоча чоловік зрілий, чоловік мужній, чоловік, можливо, одружений. Можливо, одружений, хоче, щоб ви були його коханкою або коханцем. Так, тут в нас не йде про серйозні стосунки, а тут одружений чоловік або жінка, в якої є чоловік, тобто одружена особа, йде до вас з тим, що я хочу кохання, я хочу сексуальної пристрасті, я хочу, щоб ти була моєю коханкою або щоб ти був моїм коханцем. Тобто хтось до вас буде підкатувати їхні фаберже або інші частини тіла. Ну і вибір буде за вами. Вибір буде за вами, проте ця людина вам нічого серйозного не запропонує. Якщо ви хочете бути в трикутнику, ваше право, ваше діло, ось таке до вас іде. Четвертий варіант для тих, хто загадав флюорит. Давайте подивимося, що йде в ваше життя. Чоловік до вас йде закоханий, можливо, трохи нарцисичний, хоче з вами стабільні відносини. Може йдеться про шлюб, може йдеться просто про те, щоб зустрічатися. Цей чоловік готовий за вас боротися, цей чоловік готовий в вас вкладатися, цей чоловік хоче, щоб ваші стосунки вийшли, щоб завершився якийсь минулий етап та ваші стосунки вийшли на якийсь новий етап, і цей чоловік прийде до вас з серйозною розмовою. Можливо, з трошки конфліктною розмовою, де ви будете з'ясовувати стосунки. Також можливо, що відносини з цією людиною будуть на відстані.
Тобто, можливо, що напише онлайн. П'ятий варіант для тих, хто загадав родоніт. Що до вас йде, ви не очікуєте. Для когось програється як те, що у вас якесь скрутне становище і вам пропонують в якійсь сфері скрутне становище, для кожного ця сфера може бути своя. І вам пропонують, наприклад, другу роботу, або відносини, або підробіток. Проте ці відносини не ексклюзивні. Ця робота не ексклюзивна, цей підробіток не ексклюзивний. Тобто ви в цій ситуації або у любовному трикутнику, або якийсь фрілансер-виконавець і є ще фрілансери-виконавці. Тобто ця співпраця, неважливо, любовного це характеру чи це ділового характеру, вона не буде ексклюзивною. І в чомусь ви постійно будете конкурувати з іншою третьою стороною. І замовник, організатор цієї ситуації, тобто, можливо, людина, з якою ви вступаєте в трикутні відносини, чи, можливо, якийсь ваш роботодавець, він буде вас стравлювати між собою, він буде вас якось ставити в позицію конкурування, нездорового конкурування, для того, щоб використати ваш ресурс. Йти на це чи не йти – ваш вибір. Тобто ви можете на це не піти, знаючи, що вас може очікувати. Ось такі в нас 5 варіантів. Дякую, що були зі мною та провели зі мною цей час. І зустрінемось на наступних передбаченнях. Всього вам найкращого.